Сьогоднішнє відео, друзі, розпочинаю із бювету. Зараз сімнадцята десять, бювет недавно відкрили, люди, бачите, є. І зараз на бюветі буде відбуватися анонс концерту Євгена Літвінковича. Так що всіх, друзі, зараз запрошую вас зі собою на анонс концерту. Сьогодні вже шістнадцяте січня, четвер, вечірній час, і скоро буде концерт також в Палаці культури Шевченка. Євген Літвінкович – це білоруський співак, але він вже дуже давно проживає в Україні і спілкується і співає українською.
Краще, тихіше, тихіше, завдяки З С У і Богу, тут можна трошки, так скажемо, перезавантажитися. Сьогодні я приїхав до вас, щоб, знаєте, допомогти цьому. Сьогодні дуже файна українська програма. Сьогодні буде дуже багато пісень, які ви знаєте. Спеціально заради того, щоб ми сьогодні, знаєте, отак на всю розпашку поспівали. Ось, наприклад, піс-, пісню «Ой у лузі» знають всі. Вона вже стала другим гімном майже. Давайте спробуємо сьогодні порепетуємо. Дівчата на лавочці, ви там що, розливаєте? <laughs> Давайте. Давайте разом. Ой у лузі калина похилилася. Чому ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну. Так, ясно. На вечерю. Слухайте, ну так не можна. В дев'ятнадцять тридцять сьогодні концерт. Я хочу, щоб ви бахнули глінтвейну, трошки перекусили і до мене співати. Бо українська душа потребує співу. Бо через спів ми можемо свій біль викидати якось, знаєте? А ми можемо співати так. Я ж знаю, я вже об'їздив Україну всю стільки разів, що просто капець. Побував, мабуть, в кожній хаті, крім ваших. <laughs> Сьогодні зустрінемось. Люди співають, українці дуже співоча нація. І я сьогодні зробив таку програму, щоб ми спеціально співали, співали, всю програму, щоб ми співали. І зібрали на такий енергетичний байрактар, що після концерту, ви знаєте куди, щоб ми його відправили, прямо на Красну площу. Так що я вас прошу. Сьогодні ми не просто так співаємо, ми будемо збирати, буде аукціон на допомогу нашим хлопцям з З С У. Сьогодні ми просто будемо виспівувати свій біль. А я, як великий доктор, бачите, величину, метр п'ятдесят сім, <laughs> вам гарантую трошечки таке відпочинок душі. Так що, будь ласка, сьогодні заходьте. А хто сьогодні піде на побачення і не зможе до мене добратися, для того пісня, привітання від моєї мами і низький вам всім уклін за вашу боротьбу.
Выключай, діджей. Холодно? А, холодно, да. Мамочку, вона вже доросла дівчинка, їй вже сімдесят чотири. Сеструхи мої вже теж п'ятдесят чотири. Але ж вони знають, що поки я в тому списку усатого таракана, значить, боротьба продовжується. Бо я, як кажуть, проукраїнський. І я дуже хочу, щоб ми сьогодні, знаєте, Трошки зібрали грошей для наших хлопців, допомогли, щоб трохи свою душу полегшили стан. Тому що через спів українці, ще пам'ятаєте, були такі воїни-характерники, вони співом лікували своїх побратимів. Тому сьогодні приходьте, дуже файна, душевна програма. Поспілкуємось, поспіваємо, десь і слізиночку пустимо. А якщо хочете купити саме класні місця за спинками, щоб стульчики були, то налітайте зараз. <laughs> До зустрічі, дякую вам за цілуватися, лізнуть друг другу в щочку, налітай.
З ким би не йшла до сну, в тобі я втоплю свою весну. Втоплю свою весну.
Тільки що, друзі, відбувся анонс концерту Євгена Літвінковича, білоруський співак. Він же частенько приїжджає у Трускавець, практично через тиждень. І зараз через дві години вже концерт буде в Палаці культури Шевченка. Людей, бачите, ще вистачає, вже хоча шістнадцяте січня, вже екватор зими пройдено, але люди ще на відпочинку є. В минулому році такої картинки не було. І як бачите, вже світловий день стає трішки більшим, вже шістнадцята тридцять, але ще не повністю ніч у Трускавці. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Ну, бачите, бульвар Торосевича, музична альтанка, ялинку ще не розібрали. Зима триває, сніг ще є. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!